От сколько разів вже просив. Слушайте, можна не устраювати вот эти срачи в п'ятницю ввечері? Коли ми свіжу програму вже залили на YouTube, а це ще буде такое в понеділок. Ви ж спеціально це что? У вас такие ощущения ни ні на секунду залишитися, самих їх не можна. Але ми різкнули, тому що нам казали, що ми ж підготовилися. Да, я просто напомню, які настанови ми давали президенту Зеленському на його встречу з Трампом. Це було, обратіть внимание, ровно за неділю. До цього перформансу в оральному кабінеті. Чого в овальному коляні? Ні, подожди, там інші процедури, крім оральних, не вітаються. Мені Калівінський не дасть збрехати. Отак і далі. Стоїм і улибаємося. Дякуємо за надану допомогу. Все, ніяких бумажок при цьому не підписуємо. В... Та зараз ми тут швидко сходимо до нотаріуса, 5 хвилин вас відпустимо, не віримо. Просто стоїмо, стоїм на місці. Улибаємося і дякуємо за надану допомогу. Трамп він ще по інерції там щось похамить, поугрожає, поматюкається. Він чоловік такий хамовитий, взбалмошений, забудькувати і брехливий. Що, собственно, говоря, нам з вами і надо. Як води дивились, так, тільки наш президент послухав нас тільки наполовину. Получив от цих хамов наганяй за те, що погано дякував, хоча ми просили. Ніяких документів не підписав, тут молодець. А хамовитий Трамп до сих пор матюкається. Ну, Получається, що поки що все йде більш-менш по плану. Трамп вигнав Зеленського із Білого дому після ссори. Закрита часть встречи не состоялась. Ні, ні ми не будемо утомляти вас деталями, їх уже третій день, всі аналітики міра. Там до останньої косточки обсасують, ругаються на тему, хто винуват. Ми цим займатися не будемо. Ми так само не розуміємо, що за Скіпідара Трампу там під хвоста линули і чого він на пару з цією своєю ручною собачкою дівенцем піну почав пускати. Ну, верні, ми то якраз догадуємося. Трамп съел обед Зеленского после перепалки в Белом доме. Президент США Дональд Трамп съел обед украинского коллеги Владимира Зеленского после перепалки в Вашингтоне. Об этом заявила пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левит в эфире телеканала Fox News. А вы ее там что, совсем ничем не кормите, ни як? Что вы уже посетителей из кабинета выгоняешь чтобы ты потом кашу из их тарелки залезать? Он вас так долго не протянет. І, і Зуда слушай, там, може напечете там якихось пиріжків, я там ну, прислушую йому отвезу, закину. А ні, ні, не повезу, не повезу, не буду. А то він і мене потім з кабінету вижене і що, і я потім буду во всьому винувати. Зеленский разозлил Трампа отказом от мира, который предлагают США Уолтс. Владимир Зеленский разозлил президента США Дональда Трампа тем, что отказывается от мира, который предлагают Соединенные Штаты. Об этом заявил помощник президента США по национальной безопасности Майкл Уолтс в интервью Fox News. Блин, два дня не был в эфире и, видимо, что-то уже профтыкал или что? Коля, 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 а у нас что, с США уже война? Да ты что? А накормить того Трампа вже хоть чим небудь, а? Він хороший. Він нам мир предлагав. А ми відказуємося. Все, і от мені цікаво, а хто його на таке предложения вообще уповномачивал, і що конкретно він нам предложив? Ну, є в його предложении, хоч яка-то конкретика, вона вже появилась. Уолтс, Україна може йти на територіальні уступки в обмін на гарантії Європи. Помічник президента США по національній Майкл Уолтс заявив, що Україна може йти на територіальні уступки в обмін на гарантії безпечності, при цьому дати їх должна Європа. Таке мнение он высказал в интервью CNN. А я не зря питав, от чого імені вони вообще говорять. От не зря ж питав. Це Путіна маляву через вас вирішив так передать, да? Ми от це все вже четвертий рік, слухаємо. Тут для нас нічого нового немає. То він тепер вас наняв, щоб ви озвучили нам його условия капітуляції. Так а нахрена ви взагалі здались тоді в цій історії, це ми можемо зробити і без вас. Це ми могли б ще три роки тому самі зробити. Да, а тут прийшли такі тепер професіональні переговорщики. Які ні за що не відповідають, а відповідати за це все буде Європа. Кажуть. Так нехай Європа тоді нам це все і озвучує. А ви, якщо так ратуєте за територіальні уступки, да не проблема. Можете для початку подарити Путіну аляску. Я думаю, він не відкажеться. Ну і ви будете тоді, хоча -то присутствувати в цій історії. Марко Рубіо. Дії Зеленського в Білому домі. Попытка сорвати переговори. Які переговори? Їх ніхто навіть ще і не починав і близько. А ні, хоча... Подожди, це ж ви зі своїми цими дружбанами, ви ж там уже напереговарювались до всерачки. І вам, кстати, ніхто не мішав. Не наговорились? Переговори РФ і США в Стамбулі длились почти 6 з половиною годин. 6 з половиною часів. 6 з половиною. Предыдущі переговори у них продовжувалися, ну, там, чуть більше 4 годин. І вони обоє вийшли туди такі окрилені. Ми стоко всього уважного нарішали. Все, там такі діла вже попроговарювали на три США на радостях побили проти нас всякими якими-то помойками в ООН голосувати. А тут шість з половиною часов. Да за це час можна всю планету так вздовж і поперек поділити, порізати і упакувати. Трамп за це час чотири миски борщу навернув і відро сибірських пільменів з'їв. І що я во ну що я вас питаю? Ну, чо молчим. В Стамбулі пройшли переговори РФ і США о возобновленні роботи посольства. Сторони покинули місто встречі без коментарів. Без коментарів. Ті, ті, вийшли такі понуривши голови. Тут же як криси мовчки порозбігались по углам. До сих пор мовчать. Ну ми ж і так уже все поняли. Кремль приказал госсми не хвалить Трампа на случай провала переговоров. На фоне потепления отношений между Россией и США в администрации президента рекомендовали пропагандистским СМИ не хвалить лично американского президента Дональда Трампа, но создать образ человека, который имел мудрость откликнуться на протянутую Россией руку. Рассказали верстки несколько источников в провластных медиа и собеседник близкий к Кремлю. На случай, если переговоры ни к чему не приведут, всегда можно будет сказать «Мы пытались, мы сделали все», объяснил один из собеседников издания. Короче, что Та пішло не так. Опитні переговорщики, які вже на радостях кинулись облизувати друг дружку. Сам Путін лічно вже там перед Трампом неодноразово присмикався. А той же Зеленського вичитав за те, то, що той, що виділі Путіна не любить. Типа, Тоба... і тут вдруг пропаганда отримує команду Адбой. Трамп уже, оказывается, не такие хорошие. И да, той тоже успел проявить свою норовистую реакцию на эти с понтом успешные переговоры. Трамп продлил на год ряд санкций против России. Президент США Дональд Трамп решил продлить на год режим ЧС, предусматривающий действия ряда санкций против России, говорится в документе Белого дома, переданном в Американский федеральный реестр. «Я продлеваю на год национальный режим ЧС, введенный указом 13660», написал Трамп. Обращаю ваше внимание на дату. Це було 27 -е число. В результаті одні отримали команду більше Трампа не захвалювати. Трамп впіндюрив їм санкції. І тут в Вашингтон прилітає Зеленський. І успішний переговорщик обсирається ще й з ним. Прям геній переговорів. Розрішив своєї карманної собачки з дивана щось то там погавкати, Зеленський на нього шикнув, всі на всіх обідались і пішли жрати обід Зеленського. Так а що собралось-то? Зеленскому придется возвращаться к Трампу и выпрашивать помощь на более худших условиях. Дональд Трамп целенаправленно устроил ссору в Белом доме, чтобы заставить Зеленского отказаться от своих нереалистичных требований. Об этом в эфире своего видеоблога заявил российский либеральный военный эксперт Валерий Ширяев. Передает корреспондент политнавигатора. Я предполагаю, что Трамп сознательно унижал Зеленского, выдумал эту кабальную сделку с редкоземельными металлами и так далее, публично обращался к нему в прессе, в социальных сетях и так далее, испытывал его терпение. Он и раньше себе з іншими странами також Колумбією, і з Панамой, он наклонил їх, заставив поминуватися. Зеленський не повинно, і вот результат. Зеленський отримає закінчення вооруженого конфлікту на гораздо худших условиях, сказав Ширяєв. От кого получить? У нас, я так поняв, йдуть переговори на рівні україна США. Все. То есть США в особі Трампа взяли на себе почну місію поторгуватися від імені Росії. Ніяких предварительних уступок від неї принципіально не вийшовши. то они решили идти самым таким простым, банальным путем, попытаться нагнуть нас. Ну типа, а куда мы денемся, да? Приползут на коленях. А если нет? Трамп преподнесет голову Зеленского на блюдечке Путину, эксперт. Американский лидер Дональд Трамп может полностью прекратить поддержку украинского правительства во главе с Владимиром Зеленским. И, и чем он будет нас дальше шантажировать? Чем? Он же гениальный переговорщик. Геніальний, який може, звісно, зараз прикрутити нам гайки. Але тоді гайки настануть всім сказкам про його як хоч якусь влиятельність. Він же, коли виставив Зеленського за двері, він його виставив. От саме в цей момент він потеряв статус переговорщика інтересного русським. Про що він з ними буде договарюватися? Якщо він тим самим розбазарив ну, все те, що залишилося йому в наслідство від Байдена, хоч яку-то хоч яке-то влияння на процес. Якщо він на остатки вирішив підзаробити кур'єром у Путіна, так, такий він нам уже не інтересний. Кажись, Нобелівська премія міра у кого під угрозою. Тому що башкою треба думати, Перед тим, як домашнім животним розрішати рота відкривати і привращати офіційні зустрічі в розбірку базарних баб, оральний кабінет від слова орати. Опять же, Моніка Лівінська з диванцем не дадуть збрехати, їх там для якоїсь схожої роботи, я так розумію, нанімали. І от я постійно думаю, чим він такий злий? Слушайте, може його теж не кормлять? Тому, Владимир Санович, я знаю, ви нас іноді дивитеся, то у мене постійно. Всякі проблеми потім вилазять, ну то таке. Да, от вам настанова на ваш наступний візит в Вашингтон. Вас туди невдовзі обов'язково ще запросять, ви навіть не сумнівайтеся. Так, от коли ви в цей кабінет зайдете, подивіться, сразу там, де -то біля дивана з мисочка стояти. ви туди, які корму всипте, і ото поки він плямкатиме. Ви з Трампом швидко всі діла порішайте і тут же виходьте Зразу, поки вам знову не насцяли. І обід не треба дома поїсти, одайте їм обід, нехай їдять. А то ну, реально аж стиду. Ну, вроді взрослий дядька вроде не бідний, а до сих пор з путінського стола під'їдається.